Подряпає, подряпає, блядь. З дуру можна її, як то кажуть, самі знаєте що. Обтрусив ось так от перед використанням і спокійно собі протер автомобіль від пилу. Дивіться, як прибирає. Вона дуже м'якенька така барашкова щіточка, телескопічна ручка в неї, для того, щоб зручніше було витирати пилюку на даху. Ось так легесенько собі протерли автомобіль. Не треба його там шкрабати, як щоткою половою. А ось так легесенько зверху попротирали. Прибирається пилюка, ніяких подряпин немає. 320 гривень коштує ось така у нас. Як вона називається правильно, знаєш?
Щетка для пилу.
Ні, це пюпітер.
Хто-хто?
Пюпітер. Давай. Ось такий чохольчик іде в комплекті, в якому будете її зберігати. Склали собі, запхали в чохол і заховали в багажник. Також є у нас органайзери, в якому можна це все тримати. Добро. Для замовлення переходьте по посиланню в шапці профілю на наш сайт. Шукайте її там, артикул буде на екрані. Або телефонуйте. Дякую.